Місто Юнлін. Отже, це місто Юнлін, воно виглядає більшим за наше рідне місто, тож не дивно, що воно під захистом секти Юнлінзун.
Так, ти права, сестро.
Ось наша ціль – гора Юнлін. До початку екзамену залишилося кілька днів, тому ми маємо встигнути. Я бачу тут багато приїжджих. Це має означати, що ці люди також тут, щоб взяти участь в екзамені. За допомогою системи я більш-менш бачу їх культивацію, просто спостерігаючи за цими людьми. Ходімо, Сяоїн, знайдемо постоялий двір, де можна буде зупинитися. Треба поспішати, бо я боюся, тут забагато приїжджих, і ми не знайдемо вільну кімнату через екзамен у секту.
Добре, сестро.
Пані, будь ласка, заходьте. Це кімната, яку ви просили. Це найкраща кімната, яку ми можемо запропонувати двом милим леді. Ви задоволені?
Це найкраща кімната. Приємно виглядає, не надто пошарпано, а також меблі в стародавньому стилі. Мені подобається. Ось, тримайте срібний злиток на чайові. Ми з сестрою культиватори. Було б непогано, щоб нас не турбували.
Дякую, завжди радий допомогти. Юна міс, якщо вам щось буде потрібно, не соромтесь, звертайтесь до мене.
Вау! Моє ліжечко! Хто б міг подумати, що я буду сумувати за тобою після кількох днів, проведених в пустелі. Ох, нарешті, я справді можу відпочити. А?
50, 60, 700.
О! Сяоїн, припини зациклюватися на грошах. Ти перерахувала їх по дорозі вже кілька разів, ще до того, як ми в'їхали в місто. Наша сім'я не така вже й бідна. Тож не будь такою жадібною. Побудь трохи дитиною. На природі, в пошуках пригод. Насолоджуйся життям.
<laughs> Це зовсім інше, старша сестра. Я сама заробила ці банкноти. Раніше я завжди отримувала гроші від тата чи мами.
Добре, роби, як знаєш. Я зараз хочу помедитувати. Попильнуй, будь ласка, ти ж все одно тут і рахуєш гроші.
Добре.
Треба перевірити систему і подивитися, скільки балів я набрала. У мене таке відчуття, Що багато. Може, я навіть зможу зіграти в лотерею. Привіт, системо! Я хочу зіграти в лотерею. Скільки коштує одна спроба?
Одна спроба 10 загальних балів.
Неймовірно, у мене справді стільки балів. Можливо, сьогодні я виграю кілька легендарних речей. Почнемо.
Вітаємо, ви виграли 3 очищувальні пілюлі білого кольору.
Мені дали крихти. Коли я просила хоч трохи щастя. Удача, ти серйозно? Білі пілюлі? Я ж не в клініці.
Моя господиня, ймовірність отримання предмета високого рівня відносно низька. Помаранчевий предмет, отриманий минулого разу, був виданий тому, що я дозволив йому випасти як виключення у вигляді системної винагороди.
Добре, що в мене лишилося 40 лотерейних білетів. Маю надію, що я все-таки зможу виграти хоча б один помаранчевий предмет.
Вітаємо, ви виграли очищувальні пілюлі білого кольору. Вітаємо, ви отримали 5 пігулок білого кольору, що стимулюють кровообіг. Вітаємо, ви отримали предмет білого кольору. Вітаємо, ви отримали 3 білі очищувальні пілюлі. Вітаємо з отриманням.
Я виграла понад 20 білих предметів. Що це в біса таке? Трясця твоєї матері. Де мій помаранчевий предмет? Мені що, навіть синього не випало? Ви жартуєте?
Високорівневі предмети дійсно досить потужні. Ти не повинна отримувати такі предмети дуже легко. Так не буває.
Та як таке може бути? Чи справді мені так сильно не щастить? Як це взагалі можливо? Але я все одно хочу виграти. Я відмовляюся визнавати поразку. До біса, я витрачу всі бали, поки не отримаю помаранчевий предмет.
Вітаю! Ви отримали фіолетовий предмет. 10 талісманів блокування зброї.
<laughs> Моя стратегія була вірною. Отже, що це взагалі таке? Талісман блокування зброї.
Талісман блокування зброї.
Даний талісман дозволяє користувачеві відключити будь-яку зброю, зокрема духовну, супротивника на півгодини.
Хіба це не занадто? З цими талісманами я можу зупинити будь-кого, хто володіє зброєю або духовним предметом. Як шкода, що ця штука витрачається. Таких всього 10 штук. Мені потрібен якийсь нормальний предмет. Дістати фіолетовий дуже складно. Я хочу якесь спорядження або зброю, та хоча б щось. Я згодна навіть на синій. Головне, щоб він був постійним. Матір Божа, знову ці кляті пілюлі. От лайно, у мене закінчуються бали. Ця система до біса відстійна. Чому це має бути якась клята лотерея? Я справді нічого не отримаю до екзамену. Ну давай! Ну то боже! Ти ж до своєї матусі, ти ж до мене, дитинко, зараз або ніколи.
Вітаю! Отримано помаранчевий предмет. Небесна свиня.
Домашня тварина! Помаранчевий предмет! Це свиня! <laughs> Зачекайте, свиня? Чому це свиня?